Сподіваюся, хоч би зараз мені вдасться поїсти. Хоча з повільною їжею це навряд чи можливо. Натомість швидкою так. Погнали, дівчата!
Ага.
Цей бургер виглядає не так вже й погано. Що ж, спробую насолодитись його смаком у повній мірі. Сьюзі, тобі не здається, що занадто повільно? Такими темпами ти ніколи не скінчиш. Так і бути, допоможу тобі. Заберу все зайве. Я тільки увійшла до смаку.
Huh?
І де все інше?
What?
Мері, це все твої витівки? Я просто хотіла тобі допомогти. Вибач, мені ніколи балакати. Мене чекає мій величезний соковитий бургер. І мене також. А ще баночка коли. Дивіться. Зараз я встановлю світовий рекорд за швидкістю поїдання бургера. Не очікувала такого від Кейт. Ну от і все. Залишилося тільки запити. Ідеальне поєднання смаків. Ура! Нарешті мені пощастило. Я буду їсти швидко.
Wow.
А я як черепаха.
Oh.
О, ні, тільки не смердюча риба. Я не хочу їсти її за будь-якої швидкості. Фу, вона така слизька, наче її обмазали клеєм. Ні, я не можу. Заберіть це подалі.
No.
Мене зараз вирве. І чому вона така величезна? Який жах, Мері. Як ти це робиш?
What?
А загалом не так вже й погано. Навчайтеся у профі. Боюся, у мене не вийде так само. Тоді пропоную приготувати коктейль. Кладемо рибу в блендер і подрібнюємо. Ну от, готово. Цей ароматний напій ти вип'єш за кілька секунд.
Mmm.
Який апетитний. Пригощайся.
No.
Але я не хочу. Ось бачиш, тобі навіть подобається. Взагалі-то ні. Фу, я мало не подавилася цілим шматком. Ха-ха-ха, буває.
Я готова до нових частувань.
Wow.
Добре, що їх можна з'їсти швидко.
Hmm.
У середньому темпі теж непогано.
Oh.
А мені повільний темп зовсім не подобається.
No. Mm-mm.
Пропоную не поспішати.
What?
Що ти хочеш, Мері? Давайте покладемо всі чіпси в одну тарілку. Цю викидаємо. Додаємо інше. Ще чогось не вистачає.
Uh, no. Wow!
Навіщо ти це зробила?
Mm.
Ось за цим. Відкривайте рота ширше та насолоджуйтесь.
Huh.
Але мої чіпси не долітять до мене. Нарешті вдалося спробувати хоча б один шматочок.
No.
Повільніше, я не встигаю ловити. А! Здається, хтось потрапив під лавину із чіпсів. А мені це подобається. Його, я знову можу їсти швидко. Ну ось, нічого нового. Чому? У нас нова страва – локшина з соусом. Спробую їсти її в помірному темпі. Все, більше не хочу. Не знаю, з чого і почати. Ага, приготую-ка я буріто.
Mm.
Так їсти набагато зручніше. Ну й манери.
Ooh.
Ммм, як смачно. Кейт, тепер твоя черга. Пропоную розпочати. Відчуваю, це триватиме довго. Ого, яка довга макароніна. Цікаво, куди вона веде? Це що, Кейт? Не розумію, як вона тут опинилася. Сама думки не маю. Кейт, ти що тут робиш? Вибачте, мені потрібно доїсти макаронину.
Huh.
Входити без дозволення непристойно.
What?
Залишилося зовсім небагато. Ну де ж уже кінець? О, ні, це відро для сміття.
Мері мені підсунула цю гидоту. Ну, тримайся. Локшина зі смітника дуже смішно. Пригощайся й ти. Ого, здається, Кейт розлютилася не на жарт. Приємного апетиту.
Oh.
Нарешті я зможу їсти швидко. Нічого собі, це ж торт. Він виглядає так апетитно. Я, мабуть, почну. Ммм, дуже смачно. У мене немає слів. Ну ось мені теж захотілося, аж слинки течуть. Потерпи трохи, спершу я. Повір, мені потрібно кілька секунд, щоб розправитися з цим тортом. Завжди мріяла купатися в солодощах із головою. Нічого собі, апетит!
Oh. What?
Не знала, що Кейт така ласунка. Чого ви так дивитесь?
Oh.
У мене все нормально. Бачу, ти закінчила, тоді я почну. Повільно спробую крем. А тепер ще трохи. Зараз ми допоможемо тобі прискорити процес.
Oh.
Ей, куди подівся весь мій торт? Ти дуже повільно їла його. Треба було рятувати ситуацію. Теж мені подруги. Нарешті я зможу їсти швидко.
Mm.
Я зробила всіх.
Oh.
А я знову буду плестися, як равлик. О, ні, це ж броколі.
Oh.
Гаразд, спробую на смак. Гадість. Схоже, Сьюзі не сподобалося. Думаю, мені це теж навряд чи припаде до душі.
Okay.
Що ж, їстиму повільно. Може, так простіше.
Yeah.
Такими темпами ти пилятимеш капусту сто років.
Ew.
Нічого, я терпляча. Подивіться, як гарно вийшло. А тепер додамо трохи соусу. Це справжній кулінарний шедевр. Красиво, смачно та корисно.
Настав час спробувати.
Mm-hmm.
На рахунок смачно я погарячкувала. Все огидно. Потрібно терміново заїсти соусом. Тепер і мені страшно куштувати.
Mm-hmm.
Думаю, буде простіше, якщо розібрати капусту на суцвіття.
Mm-hmm.
Я ніби пилосос, який їсть все на своєму шляху. Ой, здається, виникло засмічення. Вибачте, я випадково. Якось незручно вийшло. Сьогодні вдача на моїй стороні. Це ми ще подивимось.
Mm.
Хм, не розумію, навіщо нам квіти? І я. О, колючі. Спробую на смак.
Okay.
Не впевнена, що мені сподобається, але все ж таки... Огидно. Я наїлася, дякую. Після такого не дуже й хочеться куштувати. А що, якщо приготувати салат? Подивимось, що вийшло. Бррр, також не дуже. Натомість, думаю, це буде чудовою маскою для моїх рук. А тепер нанесу трохи на обличчя. Відчуваю, шкіра стає м'якою. А що ж мені робити? Е, гаразд, була не була, спробую. Ого, у Сюзі сталеві нерви та зуби. Більше не можу. Мені таки не варто було це їсти.
Ooh.
Хоча у мене вийшов дуже милий малюнок. Ну, так, непогано. Ого, піца! Цікаво, з якою вона начинкою. Давай перевіримо. Пахне шоколадом. Просто чудово. А що в тебе? У мене піца із жуйки, як я й думала. Упевнена, вона набагато смачніша за шоколадну. До речі, пахне теж чудово. Ммм, яка солодка. Все-таки я обожнюю жуйку. Нічого краще у світі немає. Божеволію від цього смаку. Так, я відразу так і подумала. Ти нічого не розумієш у гарній їжі, Джес. Від такої піци не можна відірватися. Я готова жувати її нескінченно. Ммм, супер. Найсмачніша жуйка з усіх, що я пробувала. Ой, зовсім забула про міхури. Дивись, як я вмію.
Здорово, це дуже весело. Я ж казала, що знаю толк в їжі. До речі, якщо загорнути шматок піци в трубочку, він відмінно входить у рот. Бери на замітку. Ну ось у мене залишилося ще трохи. Хочу насолодитися останньою миттю. Отак, я завжди згадуватиму цю піцу. Здається, вона закінчилася. Ось прокляття. Чому так швидко? Все гарно, коли закінчується. Прийшла моя черга побалуватись смачненьким. Впевнена, піца із шоколаду – це щось. Смакота! Я б теж хотіла її спробувати. Думаю, якщо взяти один шматочок, Джес нічого не помітить. Впевнена, це точно не гірше, ніж піца із жуйки. Ей, куди поділася моя їжа? Моніка, зараз же поверни піцу на місце. Але я хотіла взяти лише один шматочок, а я тобі можу дати рештки жуйки. Ну ні, мені такий обмін не підходить. Ця жуйка була в тебе в роті. Не думала, що ти така гидлива. Подумаєш. Досить мене відволікати, мені потрібно з'їсти ще купу шматочків піци. А якщо ти поділишся, то разом ми зробимо це швидше. Втім, я вже маю інший план. Я все одно отримаю своє, от побачиш. Впевнена, Джес не готова до таких сюрпризів. Що відбувається? Чому я піднімаюсь вгору? Приємного польоту, Джесе. Я боюся висоти. Поверніть мене на землю, благаю. Мені потрібно поквапитися з'їсти піцу, поки міхур не луснув. Клас! Дуже смачно. Все ж таки шоколад подобається мені не менше, ніж жуйки. Він такий ніжний, просто тане у роті. Прекрасно, я вже у відкритому космосі. Що далі? Мамочки, інопланетяни, допоможіть, вони лопнули мій міхур. Я падаю! Піца була просто чудова. Я наїлася від душі. О, здається, Джес повертається. Ти не помилилася, Моніка, це я. А куди зникла моя піца? Невже ти її з'їла? Звісно, ні. Велике шоколадне печиво. Ось це отдача. Велика жуйка! Супер! Я давно хочу як слід розім'яти щелепи. Чи буде справедливо, якщо за традицією почну я? Боже, не віриться, що мені посміхнувся успіх. Це печиво таке гарне. Не хочеться його псувати, але бажання побалувати солоденьким бере гору. Ой, яка смакота! Усередині ще є молочна начинка. Як добре, що ми потрапили до цього челенджу. Інакше я б ніколи не скуштувала нічого подібного. Ну ось, залишився лише один шматочок.
Як же сильно я наїлася, але ні про що не шкодую. Ти така смішна, Моніка. Чого ти смієшся? Тебе роздуло. Тобі варто трохи відпочити, поки все не перевариться. Я товста, який жах! Не плач, я знаю, як привести тебе у форму. Потрібно просто зайнятися спортом. Яка ж важка штанга! Ніяк не можу її підняти. Тримай скоріше, Моніка. Ти впевнена, що це допоможе? Взагалі я не звикла тягати тяжкості. Штанга мене переважила. Схоже, вона і справді не була готова до вправ. Я можу зробити жим лежачи. Дивись, здається, у мене виходить. Все, тепер ця штанга для мене дуже легка. Ну, як тобі моя фігура? Непогана робота над собою. Ти можеш цим пишатися. Тепер твоя черга їсти. Це завдання мені точно по плечу. Мм, яка смачна жуйка! Супер! З'їсти її точно буде нескладно. Дивись, я вже запхала в рот майже половину. Непоганий темп. От і все. Залишилися лише солодкі спогади. Взагалі-то ти забула про другу частину. Упс, я просто переключилася на міхури. Так, і тепер у тебе все обличчя у жуйці. Я вже його відчистила. Шкода, що доведеться все викинути. Стоп, а це ще що таке? Здається, хтось стяг у мене жуйку. Моніка, докази привели мене прямо до тебе. Чому ти завжди крадеш у мене їжу? Прийдеться зв'язати тебе, щоб це більше не повторювалося. На мою думку, наш челендж проходить відмінно. Мені все подобається, а тобі? Може, хочеш жуйки? Бачу, що ні. Ну і добре, я сама з нею впораюся. Можеш повірити, на слово, вона дуже смачна. Джес, тобі не варто надувати міхури, це не твоє. Ой, Моніка виявилася усередині міхура. Схоже, вона мала рацію. Випустіть мене звідси! Ну ось, чудово. Здається, прилипла до підлоги. Але це не найгірший розклад. Джес, як ти? Не розумію, чого ти смієшся? Мені зовсім не весело. А виглядає дуже смішно. Вау! Величезне відро нутелли. Я задоволена. Подивимось, що в мене. Як багато жуйок! Це справжній подарунок. Не терпиться їх якнайшвидше спробувати. Тільки подивись, Моніко, в цьому можна потонути з головою. Ну, не знаю, мене не вражає. Чи то справа нутелла? Вона така шоколадна, супер. Я хотіла по ній купатися. Так, виглядає дуже привабливо.
Ну от, здається, мені не поклали ложку. І чим же я їстиму? Ну, гаразд, прийдеться руками. Втім, це навіть на краще, так смачніше. Люблю злизувати з пальців ласощі. Це так приємно. Так, і дуже негігієнічно. Фу! Ти просто мені заздриш, так і скажи. Ей, що це таке? Я не стрималася і вирішила скуштувати трохи прямо з банки. Моніка, навіщо ти це зробила? У мене тепер все обличчя у шоколадній пасті. Не все. А ось тепер точно все. Сподіваюся, цього вистачить, щоб ти більше не лізла до моєї баночки. Ти що, намалювала мені вуса? Ну, гаразд. Уявимо, що я кішечка, яка любить вилизуватись. Відмінна ідея, не заважатиму. До речі, я вигадала, що можна взяти замість ложки. Думаю, паличкою їсти теж зручно. Не розумію, що ти задумала? Куди ти? Мені терміново потрібна морозилка. Я хочу приготувати шоколадне морозиво. Залишу його тут ненадовго. Сподіваюся, мій план спрацює. Прийдеться почекати, щоб це з'ясувати. Засікаю час. Ого, як швидко він летить. Це ж навіть на краще. Значить, я вже можу діставати моє морозиво. Схоже, воно добре замерзло. Це те, що мені потрібно. Скоріше покажи, що в тебе вийшло. Тобі треба бути трохи терплячою. Дивися, вже дістаю. Ось моє шоколадне морозиво на паличці. На мою думку, виглядає просто шедеврально. О, цей смак! Який крутий план, оце так! Та я й сама у повному захваті. Я теж хочу лизнути. Ммм, і справді смачно. Що ти собі дозволяєш, Джес? Це моє морозиво. Подумаєш, спробувала небагато. Чого такого-то? Неможливо відірватись. Жаль, що залишилося так мало. Мабуть, з'їм це разом. Паличка мені більше не знадобиться. Не треба розкидати сміття. Раз ти закінчила, я вступаю в справу. Погнали! Думаю, буде смачно та весело. Мені навіть самій цікаво, чи зможу я здолати таку кількість жуйки. Ну, ти завжди можеш звернутися за допомогою, я поруч. Не в моїх правилах сумніватися у своїх силах. Впевнена, я впораюся. Головне, нікуди не поспішати, а просто насолоджуватися життям. Як же мені це подобається! Знала б ти, які ці жуйки неймовірні. Щоправда, щелепа трохи втомилася. Хочу помітити, що ти кидаєш все сміття в мене. Вибач, не звернула увагу. Давай, я все-таки заберу. Секундочку, потрібно просто здути феном. Нічого складного.
О, які приємні відчуття. Моє волосся так гарно майорить на вітрі. Ось бачиш, я ж казала, жодних проблем. А що, якщо використати фен для приготування однієї великої жуйки? Цікавий план, варто спробувати. У мене вийшло, Моніка. Ти це бачиш? Клас! Дивись, яка рідка жуйка. І як же ти її їстимеш? Я дещо вигадала, але потрібна твоя допомога. Просто залий жуйку мені в рот через лійку. Моніка, у тебе чудово виходить, продовжуй. Все, жуйка закінчилася. Я почуваюся якось дивно. Тебе ніби роздуває зсередини. Ага, і виходять такі міхури. Джес, ми всі у жуйці. Вибач, я не спеціально.